Всім привіт! Сьогодні вирішив показати роботу, яка зайняла, саме монтаж, 2 дня. Це простенька кухонька з дуже простою фурнітурою, блюм, звичайний без дотягів і шухлядки тандему частковий висув. Цікавий проект в тому, що тут кухня взагалі незрозумілої геометрії, саме цікаво було робити на неї заміри. Тут всі стіни криві, що по площині, по вертикалі, розвернуті, нахилені. Одним словом, тут таке, що навіть не знав, коли міряв, не знав, від чого відштовхуватися. Назаді взагалі каналізаційна труба йде, от видно в куточку. Тут вода йде. Мусив брати повністю ті корпуса, відводити на 5 см, щоб то все обійти. Тут видно навіть, що відкрити це ж там йдуть комунікації всі. По замовчуванню ставимо обов'язково піддон алюмінієвий і обклеюємо фольгованим скотчем. Завіси, звичайні, казав, блюм, без дотягів, на пружині. Тандеми всюди стоять частковий висув. Так, зараз перейдуся по кухні, покажу. До речі, класне рішення — це використання кнопки повідка, ручки повідка від лего-боксів або ж маріво-боксів. Отак роблю, просто зафрезеровую, защолкую, паз 4 мм. Дуже гарно ця штучка стає, сама кнопочка. Лоток по замовченню ставимо, потрібно буде, людина собі поміняє. Але часом буває, що ставиш без нього, а потім Руслан, приїдь, вріж. Щось таке. Мала би бути посудомийка, але тут не передбачається, це є зйомна квартира. Кухня, такого бюджетного варіанту. Вона взагалі не вийшла дуже бюджетна завдяки оцим всім кутам, стінам. Але виходу не було, прийшлось робити. Не люблю я таку роботу робити. Люблю один раз тільки. Далі це вже не цікаво. Так, що у нас тут є? Шухлядка, звичайно, під варочною поверхнею, духовкою. Знизу зроблена виїмка, і щоб можна було за фасад потягнути. Далі каргушка, Старакс.
Теж частково висверлив. Такий дуже прикольні ті от розділювачі. У мене вдома без них було. Цілий час пляшки падали, а так собі змістив, де потрібно, переставив. Класна тема. Тут що у нас? Тут у нас буде мікрохвильовка, тут просто дверка з полками, можна щось зберігати, тут котел. Дверка відкривається знизу. Буде мікрохвильовка, доступ до розетки. Буде закрита. Ну, тут просто полички. Обов'язково сверлю ряд полицетримачів, щоб потім не замахували, що тут баняк не влазить, чи там каструля якась, якісь тарілки, якісь там забагато місця, то замало місця. Переставлять, дуже легенько то все витягується. На тіпон, котел, ну, нічого цікавого. Такий корпус, знизу обов'язково вентиляційна решітка, ну, про всяк випадок, хоча тут пралка стоїть, тут такі щілини, що буде сквозняки гуляти, але все рівно ставлю. Так, далі просто дві полички. Знову ж таки, всі кажуть, це не гарно, але я кажу, що це практично. Полицетримачі потрібно поставили знизу маленькі спеції, опустили поличку, зверху можна якісь там баняки ставити. Пляшки довгі, коньяки, віскі, ну, будь-що. Так, тут у нас витяжка монтована, якась Ханса. Тут вся техніка Ханса. Сказав би, як під'єднується оця от варочна поверхня. Це, блін, жесть просто. Там виходить під'єднання прямо в стільницю. Тобто, коли шланг одіваєш, його закрутити нереально. Прийшлося в стільницю робити таке півколо, зарізатися, щоб не було перелому шлангу. Немає ні кутиків, нічого абсолютно. Так, на тіпон витяжка закрита, гофра звичайно, алюмінієва, знову ж таки, насверлив полицетримачів, можливо, там якась буде пляшка стояти. Тут така прикольна тумбочка вийшла на 10 см. Не знаю, що там тримати, але в принципі простір використали. Тут, в принципі, кухня ніби як велика, так по об'єму, але за рахунок того, що є оті кути розгорнуті, там фактично кут не використовується. Тут там глухарик стоїть. Я буду додавати якісь фотографії по ходу п'єси, будете розуміти, як воно то все робилося, як воно виглядає. Трошки хочу показати сам процес монтажу. Так воно десь виглядало. Виставлявся низ, підвішувався відразу вверх. Виставлялися рівно корпуса по Їхньому місцю розташування. Видно навіть ззаді планочки з ДСП, там 5 см я підкладав ліворуч, там вже видно, що я 18 підкладав, от праворуч, де карго. За мийкою там п'ятірки, це просто тупо підвішувалося, щоб знайти координати тих корпусів і що куди потрібно сунути. Тому що стіни вертоліт, розміри зверху, знизу не співпадають, нахилена трохи стіна, вже ящики починають совуватися і виходить така беліберда, щоб це все зрозуміти, як мені далі робити. На чорнову підвішувалася кухня, підрізалися ті кутики, з'єднувалися, враховувалися вже ті корекції, які там мають бути, де має бути відступ від стіни, де розворот, де доворот, де планка ще одна додаткова має стояти, одна, потім там ще друга з'явилася, я покажу на відео. І тоді вже, як після того, як верхні і нижні корпуса були співставлені, по місцю вже все підрізано, скручено, виставлялася вже сама стільниця. От видно, накинув три стільнички одна на одну, виставив кути мітки і далі вже от скотч білий, на ньому міточку гарно видно. І тоді вже за допомогою фрезера я просто відфрезеровував, ну, по суті відрізав під тим кутом, що потрібно було. Пробував різати занурювальною пилою цю плиту, але за рахунок того, що ламінат такий трошки капризний, він проявляв такі білі скольчики дрібненькі. Чи то вже пила підсіла, чи що, бо я вже пробував і з переворотом, з підрізною. Ну, з підрізною не варіант, тому що було б при стяжці велика щілинка. Тому єдиний вихід я знайшов в цій ситуації — це просто відфрезерувати. До речі, набагато більше люблю фрезерувати. В плані якість після фрезеровки набагато вища, ніж після просто занурювальної пили. Виставився по мітках, відфрезерував кути, потім фрезернув стяжки і вже в кінцевому результаті вийшов на склейку стільниці, склеював, як завжди, на пур, плюс зверху верхній шов на Unica Color Joint клей герметик. Так, далі тут просто поличка, одна дверка і велика тумба під дві дверки. Все гримаюче, все без дотягів, силіконки завжди засверлюю, ставлю. Так, сушка, звичайна, GTV-шка. Також є можливість, можна переставляти.
Так, що там? От, над холодильником на тіпон і плюс бюджетний варіант газліфт. Нічого, витримує. Глибина того корпусу виходить 65 см за рахунок того, що тут задня стінка вона підсунута допереду. Так, що вам ще показати цікавого? Цікаво було, тут просто виміряв, зарізав під кутом одне з'єднання, друге. Між двома модулями стоять просто з'єднувальні планки. Покажу. Так само зроблено і з верхніми. До речі, тут ручка підсвітка, вона мені дуже подобається. Зараз може виключу. Хто не знає, як вона виглядає. От такого плану. Тобто є де взяти, ще все брудне, в пилюці, пальчиками і відкрити дверку. Добре, що передбачили вимикач і вивели окремий дріт, бо ті сенсорні — це жесть. За ними треба трошки мордуватися, трошки вони капризні. Так, покажу, як робив. Тут два різних кута. Один кут цей 137 з копійками градусів, тут 132 також з копійками градусів. Тобто, в принципі, дві стіни оці, вони йдуть під прямим кутом. Єдине, оцей скос, він взагалі під незрозумілим. Ну і плюс геометрія тут тих стін. Тут прийшлося робити от таким макаром. Це був зроблений такий вибір свідомо, глушити оці кутики. До них немає доступу абсолютно ніякого, так само і знизу. Вся проблема полягала в тому, що тут при монтажі мінялися розміри абсолютно майже всі. Тут навіть от ця фальшпланка, яка стоїть ніби як логічне завершення, вона так гарно виглядає. Вона тут з'явилася вже потім, після того, як в мене не зійшлася лінія верхніх корпусів з нижніми, бо тут все покрутило. Тобто там прийшлося цю стінку так само нарощувати, відсовувати на там, 15 мм. Там мало бути 50 мм, вийшло з одної сторони там куточок зараз десь 42 мм, там 55. Тобто тут все отак от підстроювалося по місцю. І тому було рішення зробити окремі корпуса, раз корпус, другий, там, третій, четвертий, п'ятий, і взяв, замовив просто дві боковинки для фальшки. І просто порожню плиту без обклейки, без нічого на дно і наверх. І вже по місці міряв, який тут кут. Після того, як вивісив вверх, міряв один кут, другий і вже різав по факту.
Так само знизу було. Тут взагалі складність полягала в тому, що, ну, в принципі, не можна було зрозуміти, з чого починати, тому що верх прив'язаний до низу, низ прив'язаний до верху, плюс у нас ідуть стінові панелі. Все потрібно тут виставити було, ну, в принципі, по місцю, тому що десь на виробництві то все розрахувати, ну, взагалі нереально було. Єдине, от такі трюки з тими глухарями, вони допомогли швидко поставити цю кухню, змонтувати без там суттєвих якихось нюансів. Стінова панель то десятка по Егеру. Стільниця. Зробив силіконові шви всюди, тут взагалі мінімальний, там міліметра 3, напевно. І вертикально біля вологої зони, обов'язково біля мийки. Стик клеївся на пур 501, не пам'ятаю, 501 вроді би. Ну, цей консистенції меду і кольору. І обов'язково color joint зверху як герметик, ну, щоб не попадала ніякою вода в той шов і потім то все не збухало. Тут обов'язково, тут обов'язково. Все повністю просиліконено, всі зони. Так, ще хотів сказати, обов'язково на стінову панель, коли йде газова плитка, ми ставимо гартоване шкло. Це гартоване шкло просто пофарбоване в колір самої варочної поверхні. Глянцеве, звичайне, на двосторонній скотч. І для того, щоб не грілася стінова панель, воно буде грітися, але не буде хоч передавати температуру і не буде відслоюватися ламінат, тому що були випадки, коли підпалювали на великих пальниках, особливо коли є варочні поверхні з великими пальниками ззаду, то підгорало, сама стінова панель міняла колір, ну, темніло, воно вже негарно виглядає. Так, шкло миється в колір і виглядає так, щоб ніхто не здогадався. От так. Одним словом, попробую долучати по ходу відео вам фотографії, можливо, вам такий манер роботи якось зайде, може, вам буде корисно. Одним словом, все. Так, це не ми робили. Показую, то ми з собою притарабанили трошки інструменту. Тут в мене в сумці фрейми ще.
Фрейми, плюс різноманітні шини для занурювальної. Коротше, в мене і фрезер, і лобзик, реноватор. Одним словом, півцеху привіз сюди. З куторізкою обов'язково різалася купа тут всього по місцю, включно з цоколями. Цоколя, звичайні ДСПшні, без, ну, поклеєний єдиним пуром і іде лиштва на підлогу. Ну, ніби як від чогось захищає, від пилюки, напевно, і то не факт.
Беручи в роботу такі замовлення, завжди старайтеся розрахувати час на виготовлення, а тим більше час на монтаж от таких речей. Тому що ніби кухонька дешева, ніби і матеріалу небагато, ніби і фурнітура недорога, а займає воно дуже багато вашого часу. Це треба обов'язково врахувати, закласти в вартість і врахувати ще якісь непередбачувані додаткові витрати, які можуть виникнути в процесі монтажа. Буває всяке. Тут складність полягає в тому, що ніби як би ти сильно не готувався до монтажу такого замовлення, все рівно можуть виникнути додаткові якісь витрати, якісь додаткові несподіванки вилізти. Так що отака от маленька порада, собі майте на увазі.
Так що таке відео вийшло. Надіюсь, воно було для вас корисним.